Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я великий і красивий, як біжу я, в'ється грива. Хто це? Так, звичайно, дітки, це кінь. Кінь – це крупна тварина з довгими ногами, що закінчується копитами. Тіло в нього витягнуте, як і морда. Хвіст і грива у нього довгі, ворсисті, жорсткі. Забарвлення може бути різне, але в основному це білий, чорний та коричневий кольори. Кінь живиться травою, сіном, зернами злакових порід. Конярство не тільки поставляє робочих коней, тяглову силу, але дає людям продукти харчування. Дітки, а що цікаво знати? Предок сучасних коней – дикий кінь тарпан. Це був невеликий за розмірами попелясто-сірий кінь. А найбільші коні називаються ваговози. Ці велетні важать більше 1000 кілограмів. Сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зліпити малесеньке смішне лоша. Дітки, так як воно у нас буде маленьке, смішненьке, я хочу сьогодні зробити лоша синього кольору. Заздалегідь всі деталі я вже приготувала. Ось у нас, дітки, мордочка, а це, діти, тулуб. Нам потрібно мордочку і тулуб з'єднати. Мордочка, подивіться, вона така овальна і трішечки витягнута. З'єднуємо мордочку і тулуб. Так, ось так. Тепер, дітки, беремо овальчики білого кольору, це в нас будуть очі. Так. Чорненькі такі кружечки, це в нас будуть зіниці ока. Подивіться, він на нас дивиться. <laughs> Так. Вушка. Дивіться, такі каплеподібні вушка. Я їх теж заздалегідь зробила. Зараз все тільки з'єднуємо. Давайте, дітки, тепер візьмемо, подивіться, ось у мене є такий шматочок пластиліну, це буде у нас грива. Для цього нам потрібно взяти стеку і розрізати трішечки з краю, ось так навпіл розділити. Це у нас, дітки, буде грива. Можна трішечки отак розмалювати. Ось. І між вушками, подивіться, ось так наліплюємо.
Дітки, а зараз ми зробимо маленькому лошадці ось таку вуздечку на мордочку. Тепер візьмемо стеку і зробимо йому носик. Ось. А ще ж посміхається, да, діти? І ротик. Ось так. Так, тепер, дітки, візьмемо ноги. Скільки у нього ніг? Так, 4. Прикріпимо всі 4 ніжки. Дітки, із рожевого шматочку пластиліну я зробила сідло. Ось сюди ми його. Так, діти, подивіться, ось і сідло уже на місці, так? Дивіться, чогось немає. Чого? Хвостика не вистачає. Візьмемо хвостик і приліпимо його. А ще, дітки, можна взяти стеку і теж розмалювати. Ось так, зробити такі рисочки. Ось такий гарний у нас вийшов хвостик. Дітки, подивіться, яке вийшло у нас смішне, гарне лоша. Я свого назву Веселун. А ви, дітки, теж назвіть. А я буду чекати від вас ваших робіт. До побачення!